Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо написання букв И, Й, Ш, Й, Ш, Ц та Щ. Списуємо друковані слова та речення. Та для початку налаштуємось на роботу. Що ми візьмемо з собою на урок? Давай придумаємо ці слова на букву У та на букву В. Ми візьмемо на урок уважність, а ще ми візьмемо на урок вправність. Дай відповіді на запитання. З якої букви ми завжди починаємо писати речення? Так, з великої. Які знаки можуть стояти в кінці речень? Крапка, знак оклику або знак запитання. З чого складається речення? Звісно, речення складається зі слів. А як пишуться слова в реченнях? Спільно чи окремо? Слова в реченнях ми завжди пишемо окремо. З чого ж складаються слова? Так, слова складаються з букв. Давай пригадаємо, якими є звуки за звучанням. Голосні та приголосні. Скільки є голосних звуків? Пригадай ці звуки. А, О, У, И, І, Е. 6 голосних звуків. А тепер згадаємо, якими можуть бути приголосні звуки. Твердими та м'якими, молодчинка. Чим позначаємо звуки на письмі? Буквами. А які є букви? Друковані та рукописні, великі та маленькі.
Тож давай пригадувати, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник ми кладемо похило, і його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками, так як зараз на екрані. Сьогодні ми працюємо в букварі на сторінці 16. Тож приготуємо відкритий букварик, поруч покладемо олівець і підготуємо до письма наші пальчики, виконавши пальчикову гімнастику. І ось же ми виконуємо з тобою перше завдання уроку. Завдання 5 на сторінці 16. Прочитай букви в цьому завданні. И, Й, Ш, Ц, Щ. Постав відео на паузу та наведи ці букви, пригадавши їх написання. А який спільний елемент у цих буквах?
Так, в цих буквах є декілька спільних елементів. Це й пряма похила лінія з заокругленнями вгорі та внизу, і пряма подовжена похила лінія з заокругленням внизу. А у букв Ц та Щ який є спільний елемент? Маленька петля праворуч. А у якої букви є елемент, якого немає у всіх інших букв? Буква Й. Абсолютно правильно. Що ж, пригадали написання цих букв і рухаємося далі. В завданні 6 слова зіграли з нами в піжмурки. Тож, запишемо ці слова, які сховались в інших словах. Поставимо до них питання. Розпочнемо нашу роботу. Спочатку придивись уважно. Яке слово сховалося? Так, це слово вінок. Поставимо питання до слова вінок. Це не живий предмет. Тому ми ставимо до нього питання «що?». Запиши це слово у свій букварик. Для зручності став відео на паузу. А яке слово заховалося в слові «трактор»? Слово «рак». Правильно. Постав питання до слова «рак». До живих істот ми завжди ставимо питання «хто?». Тож час записати слово «рак» у букварик. Придивимось далі. Яке слово заховалось? Лиска. Точно. Ставимо питання до слова лиска. Хто лиска? Запишемо це слово у буквар.
І останнє слово. В слові куріпка заховалося слово ріпка. Правильно. Постав питання до слова ріпка. Що ріпка? Запишемо це слово. А тепер нам знадобляться кольорові олівці. Постав відео на паузу знову і розфарбуй ті предмети, назви яких ти записав чи записала у свій букварик. Пропоную трохи відпочити, тож відкладай олівці, сідай зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Повертаємось до роботи в букварику і переходимо до завдання 7. В цьому завданні треба списати в букварик кожне друге слово. Беремо олівець і зробимо для себе підказку. Читаємо слова і кожне друге слово обводимо олівцем. Йосип, Ич, 1, 2, икати, 1, 2, шпак, 1, 2, цегла, 1, 2, щиглик, 1, 2, щука. І ось тепер запиши кожне друге слово, тобто те, що ми обвели, у свій букварик. Відео на паузу. А для зручності я залишаю на екрані підказку, до якої можна підглядати під час письма. Коли допишеш всі слова, повертайся до перегляду уроку. Відкладай олівець і трохи попрацюємо усно. Прочитай склади на екрані. Склади з цих складів слова. Зверни увагу, у тебе є підказка. Адже в слово складаються склади одного кольору. Якщо тобі потрібно, можеш поставити відео на паузу. Давай перевіримо, які ж слова ти мав утворити.
Сито, синок, тато, танок, ранок, рано, рана, літо, лісок, вінок. А тепер давай відкладемо букварик вбік, адже наступне завдання ми виконаємо в звичайному зошиті в косу лінію. Відкриємо зошит там, де ми писали востаннє. Знайдемо рядочок, в якому ми написали останнє слово. Від цього рядочку відрахуємо вниз 1, 2, 3, 4 лінії. І тільки потім на наступному рядочку поставимо крапочку. У мене ця зірочка, щоб тобі було добре видно, де ж ми ставимо крапочку. А ти став малесеньку крапочку. Саме тут, де ми поставили крапочку, ми розпочнемо писати наступне завдання. Прочитай речення та запиши їх в зошит рукописними буквами. Кожне речення пиши з нового рядочку. Пригадуємо, що речення ми починаємо писати з великої літери. В кінці речення ми завжди ставимо крапочку, молодчинка. Всі слова в реченні ми пишемо окремо. А ось всі букви в одному слові завжди міцно тримаються одна за одну. Тож відео на паузу і запиши речення в зошит. Не поспішай, будь уважним або уважною. І знову я залишаю маленьку підказку на випадок, якщо ти забудеш, як пишеться та чи інша буква. Коли все допишеш, повертайся до перегляду. Перевірки цього завдання на екрані не буде. Тож давай повернемось до букварику і оцінимо свою роботу на сьогоднішньому уроці. Розфарбуємо клітинку біля потрібної крапельки.
Я теж розфарбую свою клітиночку. Підсумуємо сьогоднішній урок. Які вправи ми виконували сьогодні на уроці? Що ти відчував або відчувала під час письма? Для чого нам потрібно вчитися писати? Що б ти порадив чи порадила б собі? А яку пораду ти б дав чи дала однокласникам? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання на уроці, за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!